Шановні учасники і педагоги, рада вітати вас на обласному фестивалі майстер-класів для дітей з особливими освітніми потребами, який проводиться з 2017 року. Цьогоріч на фестивалі буде проведено 11 майстер-класів з образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. Проводити їх будуть педагоги Полтавського ОЦЕВУМу, зокрема й Решетилівської філії, та Полтавського міського центру позашкільної освіти. Різноплановість майстер-класів, сподіваюсь, вас порадує. А я бажаю вам отримати задоволення від роботи, яку ви будете виконувати, і від її результату, зокрема. Бажаю вам гарного настрою, успіхів і нехай у вас все вдасться.
Всім привіт! Вітаю вас на фестивалі майстер-класів. І сьогодні разом з вами ми будемо виготовляти ось такий зимовий ліс. Але оскільки в нас на вулиці ще зима, тому пропоную вибрати ось такі кольори. Нам потрібно лоток з-під яєць, 3 комірки, повітряний пластилін, гілочки різного діаметру, ножниці, за бажанням стеки або зубочистка, дощечка і клей ПВА при необхідності. Починаємо наповнювати наші відерця. Для цього я беру пластилін і сюди наповнюю. Але з метою економії, якщо у вас теж не дуже багато пластиліна, ми можемо використати обрізки з наших лоточків. Беремо пластилін білого кольору і робимо з нього тоненький млинець, яким ми закриємо наше дно стаканчика. Ось ми і задекорували наші стаканчики. Далі приступаємо до оформлення наших дерев. Так, для цього я беру синій пластилін, відриваю шматочок і поділю на 3 кульки чи на 4 різного діаметру. Катаємо кульку. Беремо пластилін іншого кольору і теж ліпимо декілька кульок. Так, далі ми беремо гілочку. У мене в даному випадку вишня, можете взяти іншу. І на гілочки ми розміщуємо наші кульки.
В хаотичному порядку. Розміщуємо наше деревце у будь-якій комірці, якій вам сподобалося. Для того, щоб воно не падало, ми зараз трішки пластиліном його закріпимо. Скатаємо кульку і біля основи приклеїмо. Наше деревце тримається. Одне деревце в нас є, робимо інше, іншого формату. Для цього беру пластилін і знову катаємо кульку. З кульки скатуємо краплинку. Беремо досточку і притискаємо нашу краплинку. Прикрашаємо деревце кульками різного діаметру. Перевертаю на інший бік нашу заготовку і притискаю гілочку до крони. Вийшло ось таке деревце. Зробимо кущик. Для цього я беру гілочку. Якщо довжина трішки завелика, ми його підрізаємо до потрібного розміру. Нам потрібна основа. Знову беремо пластилін, катаємо кульки. Потім ми їх перетворимо на краплинки і розміщуємо одна біля одної. Далі притискаємо наш кущик, він стає плоским. Далі ми його декоруємо, зробимо гілочки. Для цього беру невеличкі шматочки пластиліну і розкатую їх у джгутик. І розміщую на нашому кущику. Перевертаємо нашу заготовку і приклеюємо, притискаємо до основи. Для ялинки ми змішаємо кольори і утворимо новий відтінок. Беру світліший і трішки додаю темніший колір.
Далі наші шматочки перетворюємо в кульки, які перетворюємо потім у краплинки. Це в нас буде перший ярус нашої ялинки. По аналогії до кущика ми розміщуємо наші краплинки в один ряд. Залишилося притиснути нашу ялинку. Далі ми розміщуємо ялинку на стовбурі. Для цього перевертаємо на іншу сторону, притискаємо. І можна приблизно приміряти, якої висоти ялинка нам потрібна. Додамо на нашу зимову композицію сніговика. Ділимо наш пластилін на три частини. З першої в нас буде голова, з другої буде тулуб. І третю частину розділяємо на дві, це в нас будуть ручки сніговика. Наш сніговик триматиме в руках подарунок. Для цього я беру інший колір, формую кульку, а з кульки кубик. Далі ми його прикрасимо стрічками. Беру пластилін іншого кольору. Можна використати той, який у вас залишився. З пластиліну ми формуємо джгутик. Нашу стрічку. Зайву частину можна відрізати, можна зробити суцільним шматком. Додамо бантик. Можна стеком притиснути. Зараз зробимо до нашого сніговика шапочку. Для цього використаю червоний колір. Формуємо знову кульку. З кульки краплинку і нижню частину притискаємо. Ось. Приміряємо на нашого сніговика. Зробимо йому кольорову опушку і балабон. Для балабончика використаємо кульку. Можна зробити в ній отвори.
І додаємо святкову коробку. Якщо не тримається, пластилін трішки підсох, ми візьмемо клей ПВО, змастимо клеєм. Ніс морквинку. Очі промальовуємо фломастером, можна зліпити з пластиліну. І посмішку. Додамо сніжків на нашу зимову композицію. Ми можемо задекорувати стеком чи зубочисткою наші сніжки. Наша зимова композиція готова. За бажанням можна додати інший декор. Чекаю ваших фото з готовими виробами.